Хмельницькі дороги ремонтуватимуть, та не всі. Майже половина автошляхів в нашій області, більше ніж три тисячі кілометрів, потребує поточного ремонту. На латання дірок нашому краю з держбюджету виділили сто шість мільйонів гривень.
Ліквідувати ці колії на дорогах тільки державного значення, а у нас доріг державного значення складає десь, ну, як не десь, а точно дві тисячі сімдесят сім кілометрів, необхідно десь порядка шістсот мільйонів гривень. Таких коштів е, в держави немає.
За недоліки дорожнього покриття, так ніжно даївці називають ями та канави, працівники Д П С склали шістнадцять адміністративних протоколів на автодорожників.
На усунення недоліків зазначеним особам видано дев'яносто один припис та вимог. За невиконання окремих приписів притягнуто до адміністративної відповідальності сорок сім посадових осіб означених організацій.
До речі, через отакі недоліки час від часу доходить і до дорожньо-транспортних пригод. Водії, минаючи ями, потрапляють в аварії. За минулий рік було тринадцять таких випадків.
Якщо під час оформлення матеріалів Д Т П, е, хто попав в Д Т П, каже, що це сталося, е, власне, за те, що дорога була, там, яма об'їжджав, ще щось. Це все пишеться в поясненні і розглядається вже е, в суді.
Майже дев'яносто відсотків усіх українських доріг просто благають про капітальний ремонт. Та для держбюджету такі роботи непосильні. На один кілометр реконструкції треба витратити більше, ніж два з половиною мільйона гривень. Тому й з'являються дорожні довгобуди. Таким вже став відрізок траси Стрий-Знам'янка поблизу Летичева. Кілька років його будують, а кінця й краю не видно.
Нам необхідно в квітні місяці, на початку квітня, передати проектну документацію Д П «Укрдорінвест» для того, щоб вони підготовили тендерну документацію і провели тендер. І якщо все буде складатися так, як ми думаємо, то на осінь ми будемо мати переможця.
Натомість в обласному центрі, запевняють місцеві чиновники, дороги ремонтуватимуть. На новий асфальт виділили п'ятдесят мільйонів гривень, а на латання старого – двадцять. А ще обіцяють, на дорогах з'явиться нова розмітка.
Ми плануємо використовувати, робити розмітку з холодного пластику, тому що фарба не тримається на дорогах. Хочемо попробувати. Це набагато дорожче, але будемо сподіватися, що от, от такий метод, ну, зробить розмітку більш довговічною.
Побачити і нову розмітку, і свіжі латки на старих дорогах можна буде вже наступного місяця. До п'ятнадцятого квітня весняний ремонт автошляхів обіцяють завершити.